Що ви чули про албанську кухню? Так, ну якщо подумати, Албанія – країна біля моря, отже має бути багато морепродуктів. Також тут тепло, навіть взимку, тому зелень і деякі фрукти та овочі. Це все чи ще здогадки? Окей, ось що тут пропонують більшість албанських кафе, ресторанів та таверн. Морепродукти та місцеву рибку, проте варіантів все одно небагато: смажені кальмари та іноді креветки і мідії, і також смажена рибка декількох сортів або ж приготовлена на грилі. Потім обов'язково йде гарнір, і це картопля фрі, і багато салатів. Також в кожному меню є дуже багато м'яса, може навіть більше, ніж риби. А ще я обожнюю їхню закуску цадзікі і буреки з сиром. Десерти тут супер кремові, щось бісквітне, якісне знайти важко, а в магазинах немає звичних нам тортиків. Середній чек в ресторані на двох дорослих складає 15-20 євро, що в 2-3 рази нижче, ніж в країнах ЄС на аналогічні страви.